Уроки пожежної безпеки для дорослих та дітей. Сьогодні до кошенятка Фунтика завітав його найкращий друг Фантик, і вони почали грати в наздоганялки. Удвох їм було так весело. Та ось Фантик утомився й вирішив подивитися по телевізору мультики. «Не вмикай!» – злякано вигукнув Фунтик. «Телевізор несправний». Але було вже пізно. Щойно Фантик устромив вилку у дві дірочки в стіні, як телевізор зайнявся. Полум'я вмить стрибнуло на сусідній стілець, і сорочка, що висіла на ньому, загорілася. Допоможіть кошенятам погасити пожежу. Знайдіть потрібні картки й розкажіть, що слід робити, аби погасити маленький вогонь. Молодці! Слухайте далі. Ой, боляче, я лапку обпік, заплакав Фантик. Потерпи, друже, я тобі зараз допоможу. Швиденько йди на кухню і підстав лапку під струмінь холодної води, співчутливо запропонував Фунтик. А може, змазати опік олією? З надією звернулося до друга кошеня. Ні-ні, цього не можна робити, рішуче заперечив Фунтик. Олія заважатиме надходженню повітря. Опік не буде холонути, ще більше пектиме. Малята, знайдіть потрібні картки й допоможіть кошеняті вилікувати його лапку. Молодці! От сидять кошенята, бруднющі, з ніг до голови в сажі, від переляку ледь дихають і не помічають, що килимок під стільцем жевріє. А коли помітили, було вже пізно, усе довкола затягло димом. Ой-ой-ой, допоможіть, рятуйте! Закричали кошенята й сховалися під стіл.
Швидше допоможіть кошенятам вибратися з квартири. Знайдіть потрібні картки і розкажіть, як можна врятуватися від диму та вогню. Молодці! Ви правильно підказали кошенятам, що треба робити, аби вибратися з квартири, і допомогли їм. Та от біда, дим уже в під'їзді, і дорога вниз по сходах відрізана. Що станеться з кошенятами далі? Ось на їх шляху відчинений ліфт. Одне кошеня збирається в нього увійти, а інше відтягує його. Чи правильно робить воно? Правильно, до ліфта при пожежі заходити не можна. Ось під'їхала пожежна машина, і кошенят евакуйовано за допомогою пожежної драбини з даху. Шановні дорослі, любі малята, будьте уважні і ніколи не нехтуйте правилом пожежної безпеки.